Доброго дня всім! Це відео прислала нам пані Катерина. Ось таку красоту. Ось такі трояндочки цвітуть дуже гарно, різноманітні. Ось така красота. І різні квіти цвітуть гарно. Там ще видно іриси цвітуть, тут трояндочка. Ось така красота. Прийде весна, прийде літо і знову будуть цвісти. Дай Боже, щоб тільки мир був. Ну, а тут же від пані Олі гарні такі фото. Ось квітів, трояндочки різні і гладіолуси, тюльпани. Ой, яка красотуня. Трояндочка, але гарні, хай гарно квітнуть всім. Так, а це тюльпан такий прекрасний. Це лілійки і трояндочки. Ось така красота. Піони і неперевершені ромашки. Дуже гарні тюльпани. Бачите, які. Казала пані Оля, якщо відцвітуть, тоді може поділитися по пару штук може продати, бо <clears throat> Оля Прибєльська. Бо зараз не знаю, котро які. Ну, а це взагалі красота. Малесенькі мілашки біжать за мамою ззаді радочком. Хай здорові будуть. Це взагалі без слів. Ай, так бігом, цап-цап ножками. Ось така красота. А це маленькі козлики з козочками. Не знаю, що то, чи козлики, чи козочки.
Вже
Такі побрикунчики. Ай. А та брикають. <laughs>
Не трогай, Арсенчик, пальці.
Ось такі то справи. Так що всім гарного перегляду. Дякую всім, хто бере участь у відео, фото, скидає відео. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Ну, а це гладіолус. Дуже гарний сиреневий фіалка.
Полунички, трошки літа. Гіпіастріум, вроді так. Якщо не так, то вибачте, бо не помню. А це орхідейка. <clears throat> Красуня. Ось так. А це козлики гарненько скачуть. Це конвалія. Дерево цвіте гарно. А це просто природа прекрасна. Весна.